Вітаю глядачів 12-го. Підсумки дня 17 листопада. І просто зараз актуальна інформація з життя України. Також розповімо вам актуальні події з життя Волині. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
В аварії на Волині загинув поліцейський. У селі Садів релігійні громади сваряться за церковну хату. У Нововолинську рятувальники визволяли жінку з немовлям.
Спершу оперативно про наслідки ранкових обстрілів. Кількість постраждалих після ударів у Дніпрі зросла. Поранення отримали 23 людини, 15 з них наразі у лікарні. Росіяни поцілили в об'єкти газодобувної галузі та місцеве підприємство. Росіяни влучили в об'єкти інфраструктури також на Одещині. Відомо про 3 постраждалих. Є влучання і на Харківщині. Знову ж таки критична інфраструктура. На жаль, постраждало троє працівників. Відомо також про роботу сил протиповітряної оборони на Черкащині, Полтавщині та на Київщині. Масовані ракетні удари по Україні сьогодні вранці були націлені на видобуток газу. Загалом під час сьогоднішньої атаки наша ППО знищила 4 ракети, 5 шахідів та 2 керовані авіаційні ракети. Сьогодні Україну допустили до розслідування падіння ракети у Польщі. Нагадаємо, це сталося 15 листопада і призвело до загибелі 2 людей. Володимир Зеленський зазначив, що поки розслідування не завершиться, ми не можемо сказати точно, які ракети чи їхні частини впали на територію Польщі. Проте президент наголосив, що діаметр вирви на місці події свідчить, що це не могли бути тільки залишки протиракетних систем. Далі про ситуацію на фронті. Збройні сили України вийшли на узбережжя річки Дніпро і відтак взяли під контроль територію поблизу Криму. Про це заявив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов. Утім, за його словами, Росія після відступу з Херсонщини відновлює свої війська і перекидає їх на інші напрямки. Наразі для окупантів вкрай важливо встановити контроль над Донецькою областю. На Донбасі тривають запеклі бої. Росіяни намагаються наступати та обстрілюють наші війська із артилерії. Окрім того, завдають авіаударів по населених пунктах. Прикордонний комітет Білорусі показав фото з українською стіною та військовими. Пишуть, що наші військові ціляться на їхню територію і цим самим створюють напружену обстановку. Тим часом у Генштабі інформують, що ситуація на кордоні з Білоруссю залишається без суттєвих змін. Маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинули ще 3 волинянина. 37-річний лучанин Роман Грицюк. Військовий був призваний на військову службу по мобілізації у березні цього року. Там, на фронті, він мав посаду гранатометника. Серце солдата перестало битися 13 листопада під час виконання бойового завдання на Донеччині.
У Скроботі Нововолинська громада на полі бою з ворогом загинули двоє захисників з Нововолинська – 33-річний Володимир Поліха та 27-річний Віктор Глинюк. Інформації щодо прибуття та прощання із захисниками поки немає. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблим. Вічна пам'ять героям. В аварії на Волині загинув поліцейський. Смертельна автотроща сталася сьогодні на Володимирщині. Аби дістати з автівки тіло загиблого чоловіка, рятувальникам довелося застосовувати спецобладнання. Як стало відомо згодом, чоловік, який розбився на авто, інспектор сектору реагування патрульної поліції Володимирського району управління Іван Тороканець. Йому було лише 35 років. Без чоловіка та батька залишилась дружина і двоє малолітніх дітей. Проте, за яких обставин трапилася аварія, поки інформації немає. Вимкнули світло і зупинився ліфт. У Нововолинську рятувальники визволяли жінку з немовлям. Інцидент трапився в одному з торгових центрів міста. У кабіні перебувала мама з 9-місячною дитиною. На місці події працювали працівники ДСНС. За допомогою аварійно-рятувального інструменту вони спільно з працівниками торгового центру допомогли мамі та дитині евакуюватись із заблокованого ліфта. Через коротке замикання і куріння на Волині горіли три житлові будинки. Усі трапилися пожежі в Ковельському районі, у селі Красноволя та Стара Вижівка через, ймовірно, коротке замикання електромережі спалахнуло в приватних хатах. Вогонь встиг частково знищити дах будинків. Ще одна надзвичайна ситуація трапилася у селі Кругель. Пожежу погасили люди. За попередніми даними, вона трапилась через необережне куріння. На Волині покарали залізничника, який розповідав про перевезення озброєння областю. 42-річний чоловік у приватній бесіді повідомив трьом людям транспортні маршрути зі зброєю, адже мав доступ до такої інформації. Суд врахував, що волинянин до того не був судимим та щиро розкаявся у скоєному. Йому призначили покарання у виді 3 років позбавлення волі із річним терміном іспитового строку. І до релігійних тем. З Московського патріархату до Православної церкви України перейшли у 2019-му, а за церковну хату із колишнім священником судяться досі. Така ситуація у селі Садів Луцького району. Попри те, що хата по факту церковна, батюшка не збирається з неї виселятись. Одного разу, щоб таки допекти священнику, невідомі навіть налили в приміщення гноївки. Зараз будинок опечатаний, а суди за нього тривають. Більше про це дивіться далі.
Волинське село Садів ще у 2019 році стало відомим через скандальний церковний перехід. Тоді у лютому громада вирішила покинути лоно Московського патріархату і перейти до лав Православної церкви України. За класичним сценарієм священик цього рішення не підтримав і продовжував відстоювати УПЦ МП.
Більша частина, десь 80% прихожан перейшли до ПЦУ.
І на сьогоднішній день всі документи церковні, земельні і на хату є в ПЦУ. І особисто я є прихильником законодавчого способу переходу громадян із конфесії в конфесії.
У селі довго скандалили, але все ж храм покинув лоно МП. Священик з меншістю почав проводити службу в церковній хаті, що біля храму.
Залишилася громада вірна канонічній православній церкві українській, яка налічує нас теж біля 100 чоловік, і ця громада мусить звершувати десь своє богослужбове життя. І якраз в цьому будинку звершується богослужіння.
Місцеві були проти цього, бо ж якщо батюшка не править у церкві, то із церковної хати мав би виїхати. Згодом сварки у селі дійшли до того, що невідомі облили цю хату гноївкою. Хоча ще тоді священник казав, це мешканці Садова.
З цієї кімнати починалося биття вікон. Це моя спальня. Звідси починалося биття вікон. Тут було побито, і перше відро попало туди, на ліжко з гноївкою.
Батюшка каже, що зробили це тоді, коли він був на нічній службі в Заборолі.
Ніч з 14 на 15, без 10 3. 2:50. 2:55 до мене вже подзвонила дочка.
З того часу минуло вже кілька років, а суди щодо виселення священника та його родини з церковної хати тривають. Батюшка не хоче віддавати церковну хату у Садові, попри те, що вже давно переїхав в Забороль і має там свій будинок, в якому живе. Тому священнослужитель і собі подав у суд. Стверджує, що громада незаконно володіє цим будинком.
Визнання нечинним рішення державного реєстратора, на підставі якого було зареєстровано право власності на третю особу на спірний будинок, з якого виселяють відповідача в даній справі.
Тобто адвокат певнить, якщо суд визнає, що релігійна громада незаконно володіє церковним будинком, не буде сенсу й виселяти священника. А тому суд поки що нехай не розглядає позову громади.
Ми вважаємо, що неможливо розглянути справу, просимо клопотання задоволити, зупинити провадження до вирішення іншої справи.
У свою чергу адвокатка Юлія Спіріна, що представляє релігійну громаду Казанської ікони Божої Матері, певнить протилежне. Церковна громада має законне право власності на церковний будинок, а реєстрували його ще до моменту зміни конфесії.
Колишні священники, священники Московського патріархату, проживали там з реєстрацією, яка проводилася законно, і вони, ну, на момент розгляду справи, скажімо так, не змінилося нічого, крім підпорядкування релігійної громади.
Не дійшли спільного знаменника й на цьому суді, тож розгляд справи знову перенесли. Поки що церковний будинок і далі лишається нічиїм. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Нагадую волинянам, що в області діють планові графіки погодинного відключення електроенергії, які 17 листопада запровадили у Волиньобленерго. Разом з тим, графіки аварійних відключень, які впроваджені від учора Укренерго, ще не скасовані. Про це повідомив міський голова Луцька Ігор Поліщук. Таким чином, у четвер на Волині і планові, і аварійні відключення світла. Усі вони пов'язані з вкрай складною енергетичною ситуацією в країні. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
Лучани, щоб не залишитися без води, у дворах багатоповерхівок бурять свердловини і встановлюють колонки. Знову довжелезні черги за бургерами. У Луцьку відновив роботу Макдональдс. Як у Луцьку рятують немовлят поспішайок.
Через періодичні перебої з водопостачанням лучани бояться залишитися без води. Тож у дворах багатоповерхівок бурять свердловини і встановлюють колонки. Мовляв, у критичних ситуаціях будуть забезпечені принаймні технічною водою. Втім, негативно на таку самодіяльність реагують у Державній екоінспекції, адже це може бути небезпечно. Чому, з'ясовувала наша Ольга Матвєєва.
Один із луцьких дворів. Мешканці багатоповерхівок, аби не залишатися без води у критичних ситуаціях, знайшли вихід і пробурили ось таку свердловину. Кажуть, потреба у скважині нагальна, адже через періодичні відключення електроенергії залишаються без води.
У нас, коли немає світла, то у нас немає води.
А відтак немає де руки помити. У такій колонці вода хоч і технічна, але і це рятує. Тож мешканці вирішили об'єднатися і охоче склалися грішми. Скільки це обійшлося?
Здавали по 400 гривень з квартири.
Скважини з'явилися ще у кількох луцьких дворах. Вартість однієї, кажуть в компанії, що їх бурить, приблизно 25 тисяч гривень разом із конструкцією та роботами. Встановлення займає не більше доби. Мешканці багатоповерхівок, де таких ще немає, теж починають замислюватися про колонку біля дому.
Ми мешкаємо на восьмому поверсі, то в нас проблеми трошки з тиском. Дуже було б добре скинутися всім гуртом, хай буде.
Чи варто, безпечно та чи законно бурити свердловину у дворі будинку? Давайте з'ясовувати із фахівцями. Чи потрібен дозвіл? Жодних дозволів не потрібно, якщо ділянка приватизована, певнить очільник підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк.
Або наявний документ на право власності, або документ на право оренди даної земельної ділянки, то в таких умовах в межах цієї земельної ділянки вони мають право добувати в тому числі воду в межах 300 метрів кубічних на добу.
Зі слів Віктора Гуменюка, проблеми можуть виникнути, якщо територія комунальна. Натомість у Держекоінспекції Волині стверджують, у будь-якому разі документи на землю – це не єдине, що потрібно, аби пробурити свердловину.
Має бути проект будівництва, який проходить відповідні експертизи, це питання вже архбудінспекції. І будівництво, ну і крім того, ще саме влаштування свердловин передбачає Проведення, це ще вже з точки зору екології, передбачає проведення оцінки впливу на довкілля.
Щоб з'ясувати, хто ж таки має рацію, ми звернулися до юристів. Як виявилося, суперечності виникли на рівні законодавства.
Кодекс про надра України, стаття 23 вказує на те, що землевласники і землекористувачі в межах наданих їм земельних ділянок мають право без спеціальних дозволів добувати корисні копалини, в тому числі підземні води, для всіх потреб, за умови, що такий водозабір не буде перевищувати 300 кубічних метрів на добу.
Натомість Водний кодекс України вимагає отримати низку дозволів, без яких бурити свердловини заборонено.
Більше 5 метрів кубічних – це вже йде спеціальне водокористування, тому його необхідно буде оформляти згідно дозвільної системи. Відповідно, це треба буде в ідеалі брати дозволи в екологів, в геологів, в управління водних ресурсів відповідної територіальної громади, оскільки будь-де робити свердловину – це не те, що не можна будь-де, це може бути і небезпечно.
Відтак юрист таки радить не нехтувати цим законом і отримати відповідні дозволи, тим більше вони безплатні. Чи безпечно? Аби вода у свердловині була чиста, потрібно облаштувати санітарно-захисну зону. Її передбачають ще на етапі проєкту будівництва. Якщо ж такої зони немає, то вода може бути небезпечною.
Ті самі автомобілі в дворах стоять, може бути якийсь пролив мастил, ще чогось, смітники стоять, дощові води. Це все може потрапляти в підземні водоносні горизонти і забруднювати воду.
І не лише у цій скважині. Вона може забруднити усі підземні води в мікрорайоні. Раніше, до початку воєнного стану, самотужки встановлені свердловини контролювали працівники Держекоінспекції. Однак нині перевірки заборонені.
Як відновляться перевірки, звичайно, будуть перевірки.
А відтак і штрафи. Чи є потреба у свердловинах? Лучани почали бурити свердловини у дворах, аби у разі відсутності електро- чи водопостачання не залишитися без води. Однак у Луцьку водоканалі запевняють, потреби в цьому немає. Адже навіть у критичних ситуаціях підприємство зможе забезпечити містян водою. На такі випадки мають автономні джерела енергії.
Тобто підйом води і її, в тому числі розвезення по місту, або ж доставка водогонами існуючими, ну, це є можливість така є, тому з нашої сторони ми будемо робити, якщо будуть якісь певні критичні ситуації, тобто ми не говоримо, що це протягом там години, двох, трьох.
У критичних ситуаціях підприємство може розгортати свої автономні джерела упродовж 24 годин, що дасть змогу забезпечити містян централізованим водопостачанням.
Чому нема води, треба задавати через 24 години, коли вона пропала. Оце тоді воно логічно це питання задавати. А так кожен громадянин, він вже давно повинен, ми це неодноразово писали, говорили, кожен повинен, сім'я подбати про хоча б трьохдобовий запас питної води, технічної.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Знову довжелезні черги за популярними бургерами. Сьогодні, 17 листопада, у Луцьку офіційно відновив роботу «Макдональдс». І самісінького ранку лучани та гості міста вишукувалися у довжелезні черги. Та вже після обіду люду в закладі швидкого приготування стало помітно менше. Утім, черги в «Макдональдс» є як всередині закладу, так і на «Макдрайві». Зазначу, що заклад працює з 10:00 до 21:00. У випадку повітряних тривог ресторан закриватиметься, аби працівники і відвідувачі могли пройти в найближче укриття. Воно, до слова, розташоване у торговому центрі, в якому й знаходиться «Макдональдс». Тим часом у старій частині Луцька знову виявили провалля. Це сталося поруч кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла, повідомив науковий співробітник охорони археологічної служби України Віктор Баюк. Попередній провал, що утворився на цьому ж місці 23 жовтня, вже обстежили, засипали та відновили мощення. За словами Баюка, археологічної складової в провалі не знайшли. Скоріше за все, наявний глибокий вимив ґрунту ґрунтовими водами чи гідромережами. І з початком повномасштабної війни українки дедалі частіше народжують передчасно. На світ з'являються малюки розміром з долоньку та вагою в півкілограма. У Всесвітній день поспішайок, який відзначають 17 листопада, ми розкажемо вам історії крихіток, на виживання яких майже не було шансів. Тож більше про це дивіться далі.
Світлана показує перше фото сина Миколки. Малюк з'явився на світ передчасно, на п'ятому місяці вагітності розміром з долоню – 26 сантиметрів. Хлопчик важив всього 420 грамів.
Шансів на життя в нього не було. Але ми вірили, ми молилися, ми вірили.
136 днів у реанімації, місяць на виходжуванні. Лише після цього Світлану із сином відпустили додому. Відтоді минув рік.
У нас немає, слава Богу, ніяких патологій. Ми добре чуємо, ми добре бачимо, ми їмо, ми починаємо ходити, починаємо сидіти, лізуть зубчики.
Медики, які виходжували Миколку, згадують, за життя дитини боролися не лише вони, не лише батьки новонародженого, але й він сам.
Коля давав і зупинку серцевої діяльності, Коля потребував проведення повного комплексу реанімаційних заходів. Ну, здавалося дійсно, що, на жаль, нічого вже зробити не можна буде.
Таких складних діток, які передчасно з'явилися на світ, у стінах перинатального виходили майже 1000. Серед них Аня. Дівчинка народилася з вагою 420 грамів.
Це була перша дитина, яку ми виходили з масою тіла при народженні менше, ніж 500 грам.
З початком повномасштабної війни, розказує очільниця Волинського перинатального центру Ірина Горавська, українки народжують передчасно вдвічі частіше, ніж до 24 лютого. Особливо жінки із областей, де ведуться активні бойові дії.
Серед них дуже великий відсоток передчасно народжених дітей.
В пологовій кімнаті саме оперують вагітну жінку. За декілька секунд шляхом кесаревого розтину на світ з'являється ще одна дитина. Вона теж недоношена. Малюка відразу обступили медики.
Оглядають лялечку, надають допомогу і проводять всі необхідні міроприємства для того, щоб дитинка мала всі шанси пройти той складний шлях, про який ми говорили, і вийти в життя з дуже хорошими результатами.
Після операційної передчасно народжених дітей рятують в реанімації. Тут, в інкубаторах, малята під цілодобовим наглядом бува лежать декілька місяців. Такі бокси створюють комфортні умови для малюків, підтримують температуру, вологість та концентрацію кисню. А коли дітлахи окріпли, потрапляють в палату до батьків. На грудях Дарини лежить її новонароджений син. На сусідньому ліжку із чоловіком ще один. У подружжя двійнята.
Кіло 900, кіло 720. Так вийшло, що ми народили на 34-му. Ну, ми би ще ходили, але сталося, як сталося. І маємо щастя.
Скільки ще часу Дарині з двійнею лежати в цій палаті, невідомо. Декілька тижнів, а буває місяців, недоношених малюків мають цілодобово спостерігати лікарі. Та навіть коли мама з малятами вже переступлять поріг дому, їхня боротьба за здорове дитинство продовжується. До 3 років недоношених дітей має спостерігати ціла низка фахівців.
Ми тут проводимо регулярні огляди. До року це частіші огляди, якщо нема проблем, після року це трішки рідші огляди, але до 3 років мама може звернутися до нас з любим питанням.
Діткам роблять масажі, стежать за ростом, вагою, моторикою, координацією рухів, розвитком мови та її розуміння. Зустрічаємо тут героя одного з наших сюжетів. Максим народився із вагою 910 грамів.
А де в котика очки? Максим, де в котика очки?
У перинатальному Максима обожнюють, як і кожну дитину, яка разом із медиками, батьками місяцями, а то й роками боролася за своє життя. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Волонтерить 7 років поспіль. 74-річний мешканець села Підцир'я, що на Камінь-Каширщині, чи не щотижня їздить на передову. Про це пише газета «Полісся». Скільки тонн гуманітарного вантажу чоловік завіз тим, хто потерпає від росіян, каже, не злічити. Крім того, волонтер постійно доставляє необхідне захисникам. Цьогоріч вже бував і на сході, і на півдні України. Зокрема, крайній раз відвіз допомогу у нещодавно звільнені села Херсонщини. Попри поважний вік та можливі ризики для життя, у цьому чоловік вбачає свою місію. Ну а поки все, ну а якщо ж ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, то заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами, адже ми маємо для вас ще багато цікавого. Але найголовніше – бережіть себе і ваших близьких. Все буде Україна!